Дорога Україна, за останні місяці ми дуже багато що пережили. Але ніхто не знає, що нас чекає завтра. Я хочу, щоб завтра нас чекало чисте небо, безсмерть та куль. Щоб ми всі об'єдналися і боролися за єдину Україну, де кожен міг бути щасливий і здоровий. Давайте об'єднаємось і покажемо всьому світу, що ми народ, який вартий поваги, який вартий кращого життя.
Я народилася в Узбекистані. Все життя я прожила в Донецьку і в Одесі, і в Криму. Зараз в мене забрали батьківщину. Я хочу, щоб був мир. Я хочу, щоб була країна єдиною. Давайте не будемо воювати. Ми всі брати і сестри. Я за мир.
Кам'янець-Подільський. Буквально вже 7 років, виступаючи на сцені КВН і гумористичних концертів, завжди взяв собі за правило бажати щастя, здоров'я. І вірю, знаю, і ви повинні вірити і знати, що ніхто не зможе в нас відібрати нашого щасливого майбутнього, а тим більше посягнути на наше таке саме найдорожче, чого бажають на будь-якому святі, це на наше здоров'я. Давайте будемо триматися разом, не вірити ні в які нагнітання, все буде добре.
Війна дуже страшна річ, і взагалі ну, не можна стояти осторонь. Я завжди знаходився далеко від цього. Зараз я вимушений слідкувати за подіями. Я зараз переживаю. Багато людей, які зовсім раніше не цікавилися подіями, які взагалі абстрагувались, були не патріотами, зараз дуже сильно переживають за нашу країну.
Дорогі друзі, знаєте, на сцені я з 10 років. Спочатку почав співати, зараз 3 роки живу КВНом. І хоча б з таким прізвищем Мартиросян мене ніхто ніколи в Україні не пригнічував. Я з Кам'янця-Подільського, і знаєте, в мене є родичі в Грузії, в Вірменії. І ніхто ніколи не пригнічував. Я хочу, щоб завжди в Україні був мир, в всьому світі мир.
Усі ми насправді переживаємо дуже важкі часи. Це велике випробовування для усіх нас. І в першу чергу це випробовування для нашої любові. Насправді зараз злість, ненависть, вони просто переповнюють нас через всі ці події, які відбуваються в Україні. Усі ми дуже боїмось втратити нашу батьківщину, насправді, в такою, якою вона є. Але я хочу сказати, що мине час і все це мине. І нам потрібно зберегти у серці любов. Любов, з якою ми потім прийдемо навіть, можливо, до цього самого ворожого народу, який забирає сьогодні в наші території. Адже давайте не будемо забувати, що це наш братський народ. І якщо не ми, то хто? Ми повинні пам'ятати про любов. У нас багато родичів в Росії, багато друзів, знайомих, які насправді підтримують Україну. Тому давайте збережемо в своєму серці частину любові, яку ми зможемо Потім, як фенікс, відновити, коли ці всі страшні події насправді закінчаться. Давайте будемо зберігати мир, спокій і сподіватись на краще.
Реально є великим щастям, коли виходиш на сцену і навпроти себе бачиш ваші усміхнені очі. І хочу сказати, що давайте заслуговувати на незалежність, давайте заслуговувати на щасливе життя, давайте себе починати змінювати, адже ну хто як не ми, хто як не ти, хто як не твоє серце, не твої думки. Давайте починати з себе, і тоді, я думаю, ніхто не зможе нас спровокувати, в нас знайти якусь слабинку, на яку ми поведемося. Давайте бути разом, я хочу жити разом з вами на цій землі, в цьому місці, на одній вулиці. Кам'янець, тримаємось. Ні війні.